Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо. Що таке Past Simple? Час Past Simple перекладається як минулий простий, або його ще називають Past Indefinite – минулий невизначений. Зі словами «минулий» усе зрозуміло, а от простий та невизначений означає, що цей час пояснює просто факт, невизначений з минулого. Все не так просто по формулі минулого часу. Тому ми будемо зараз розбиратися, як правильно його вживати. Отже, Past Simple пояснює минулий загальний факт. Історія, яка з вами трапилася і не має відношення до вашого теперішнього, лише нібито факт з вашої біографії, як от у реченні «Я працював у банку» або у реченні «Я був учителем». Також, якщо ми говоримо про вчорашній день, мої друзі їздили на рибалку вчора, історія з вчорашнього дня. Або це може бути запитання чи заперечення. Ми не дивилися цей фільм, коли були вдома. Твої батьки ходили туди? Також для Past Simple вам потрібно знати таблицю неправильних дієслів або англійською irregular verbs. Нас буде цікавити друга колонка, вона вживається для Past Simple. Для того, щоб правильно зрозуміти формулу Past Simple, вам потрібно звертати увагу на дієслово to be та його форми was, were. Воно саме робить запитання та заперечення та відрізняється від інших дієслів англійської. Тому будьте уважні, як, наприклад, у реченні I was a teacher. Інші ж дієслова verbs будуть у ствердженнях додавати до себе або закінчення ed, як у дієслові to work, яке змінюється на worked, і вживається у реченні I worked in the bank. Або це може бути неправильне дієслово to go, яке змінюється на форму went, друга колонка неправильних дієслів, у реченні My friends went fishing yesterday.
Зверніть увагу, що друга колонка неправильних дієслів або закінчення ed вживається абсолютно до усіх осіб, однини та множини. Тому I went, she went, they went. I worked, she worked, they worked. Так завжди у часі Past Simple. Щодо інших правил, тоді ми розглянемо з вами запитання та заперечення. Отже, нам знову-таки потрібне дієслово «робити». Чи робили ми так, чи не робили, як у часах Present Simple. Дієслово «робити» англійською мовою перекладається to do. Воно історично дуже важливе і також виступає допоміжником Past Simple. Але ми вживаємо другу колонку неправильних дієслів, тому що to do – це неправильне дієслово. Його друга форма did, яка вживається для інших дієслів в англійській мові. Так, наприклад, ми кажемо did і вживаємо будь-яке дієслово у першій своїй формі, тобто не додаємо закінчення ed і не вживаємо другу колонку неправильних дієслів, вживаємо лише першу, нібито інфінітив. We didn't watch this film when we were at home. Didn't and watch без закінчення ed. Або це може бути у запитаннях, де did виноситься наперед. Did your parents go there? Did як допоміжник та go у першій своїй формі. Взагалі-то це неправильне дієслово. Тому present simple насправді не такий вже й простий. Ми можемо вживати to be у формі was were, ed або другу колонку для неправильних дієслів у ствердженнях та did як допоміжник у запитаннях і запереченнях.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.